Ми переселенці з Донецької області. Той рік всю Олександрійщину тут майже об'їздили. Хотілося розширити как би, коло так друзів. Була така, ну, как би, ініціатива. Виграли маленький грант і отримали декілька велосипедів. Ну, тепер можемо розширити коло бажаючих. Загалом доєднуються до нас всі бажаючі, як переселенці, так і е, місцеві мешканці. Зараз ми збираємося вже два рази на неділю.
Зараз живу в Олександрії як В П О. На другому році вже адаптувалась, скажімо так. І велоклуб — це теж така адаптація дуже гарна. Я прям чекаю, коли у нас будуть покатушки, нові маршрути розвідувати.
Я сам переселенець з Донецької області, тому я сам е, ну, чувствую то, що відчувають всі інші переселенці. Збентеженість така була, не знаєш нікого. Ми знаходили в велопокатушках радість таке, відчували маленьке щастя. З друзями ми могли поїхати, віддохнути. І тому вирішили, щоб могли і другі переселенці так відчувати себе.
Відчула розвантаження одразу, це сто відсотків. А, ну, я така дуже комунікабельна і контактна, тому мені було дуже зручно. Я люблю спілкуватися з людьми, і це для мене такий ресурс додатковий, а, спілкування.
Тобто ми писали этот проект з тим учетом, що людей В П О могли би долучити до цієї справи і щоб вони могли влитися как би, в Олександрію, тут нову, нову місцевість.
Велосипед от приїхав з Харкова вчора. От, хлопці мені допомогли його розгрузити, е, сідушку нову поставили, дзвонок, колесо прикрутили, ну, тобі ж допомагають.
Долучайтеся до наших подорожей разом з нами. Велоцентр Олександрія!